Первий надцять. Іоанн ти ж ялмужник пред смертю зачав гроб собі готовати, але го не кончав, а то жеби му часто смерть припоминано, гдиби о доконченню гробу його питано. То архієпископи святиї чинили, котрі так, як ми, нігди не грішили. А преться би пильне на смерть пам'ятали, такі побудки к ней собі чинивали. Били ти ж і в єгипетських скитах, що живали, в печерах, і з них на світ мало вихожали, гріхи свої в тих гробах оплакиваючи, смерти своєї в них щодень ожидаючи. Маєш тут приклади чоловічі многії, вибирай, которі тобі суть згожі. Іоанн Козарин.